Дивіться, скільки робити довго це, я там робила ті. Але обичаї то ті. І зараз обичаї весілля, то все в Бакоті все тиждень. Весілля йде, з четверга починаються свині різати, то все, а туди вже йдуть шалаші розбирати. П'янка. Зараз вже цього нема.
Ну, нема часу.
Нема часу, вже нема кому. То відійшло, старі вимерли, вже нема. Який же в мене може бути праздник, як дитина моя воює, як же ж? То яка ж то веселість? Нема веселості. Путін забрав веселість. Ой, скільки пережити, я вже тако думаю собі, як всі такі худі малі руки і таке худе, як я пережила все. Все я перенесла.
Чуєте? Єдине, що не болить язик.
Язик не болить. Ні.
Правда?
Та й немає з ким говорити зараз.
<laughs>